Хтось же має всю правду нарешті сказати. Ми, нащадки героїв тієї війни, ті, хто знають про біль та гірку ціну втрати, розказати, про що побоялись вони. Правда має колись з наших вуст розлітатись, хоч прабабця казали: мовчи та терпи. Мають люди та світ вже нарешті дізнатись, що ховають в собі мовчазнії степи, що ховають ліси, поле всіяне житом, і кого у степу той курган схоронив. Всі герої були, чи хтось, може, транзитом ордена та медалі собі начепив? Всім пошана сьогодні, чи всіх шанувати? Що насправді було і що мало свій слід? Час настав нам сьогодні усе розказати, щоб спокійно лежав у могилі мій дід.